<laughs> Короче, максимально некрасиво, неправильно, не файно зварив ці пельмені і одні, і другі. Неправильним способом розварив їх. Просто отвратительно, наверно, воно виглядає. Наверно, наверно. От тут написано, скільки тут цих пельменів у кілограмів, грамів всього є. І ці пельмені, пельменчики, пельменічки. Як і друга пачка, конечно же. Половину майже з'їв, зараз ці вже доїм. Що це красиво? Га? Ага! І маю на увазі, що вкусні пельмені, навіть коли вони їх сирі, першу пачку, щоб собі було понятно всім. Пару пельменьків з'їв сирих, бо такий був голодний. Уже тепер другу пачку і третю цих великих і малих. Уже їв і ті, і ті сирі, поки варив, варив, їв, і навіть такі зварені, розварені з'їв. То що це за пельмені такі мають бути вкусні, що як навіть вони такі розварені, зварені, переварені, недоварені чи сирі, все одно їм їх отакі. Воу!